Вертепів. Хочу вам представити наше незалежне журі. Це Стефа Степанівна, Ярослава Михайлівна, Катерина Іванівна і Марія Іванівна, які оцінюватимуть вертепи, і тоді ми оберемо переможця і оголосимо, і оголосимо в кінці конкурсу.
Під вашу стріху, у вашу хатину несемо нині веселу новину, що в Вифлеємі Христос родився, з Діви Марії нам воплотився.
На цю новину в горі і печалі усі пророки віками ждали, віками ждали, Бога просили, щоби додав їм часу і сили, Спаса діждати, йому служити, іти його шляхом, з ним в серці жити.
Пророче слово сповнилося нині, що в Вифлеємі, у бідній яскині, у яслах убогих, зимна дрижучи, спочив на сіні цар всемогутній.
Прилетіли ангелята, як пташата з неба, і співали всі дитятку, весело, як треба. Гей же, гей же, о Ісусе, гей же, гей же, слава, за щасливу тую нічку, вічна тобі хвала. Гей же, гей же, о Ісусе, гей же, гей же, слава, за щасливу тую нічку, вічна тобі хвала.
Що це за пісня така, люба, мила, що мене, друже, зі сну збудила?
Я й сам не знаю, сплю я спокійно, чую, співають так мелодійно, так тихо, любо, так ніжно, мило, ніби весною усе віджило.
Звідки ж ця пісня щиро лунає, мов би відкрилися двері до раю?
Це наша пісня, пісня про Бога, йде до вертепу наша дорога. Швидше збирайтесь і не баріться, Спасу дитятку щиро клоніться.
Нехай Господнє ім'я святиться.
Це все насправді, чи може сниться?
Це вам не сниться, все це правдиво. У всьому світі сталося диво. Вчить за зорею, щиро моліться, Спас народився, це вам не сниться.
Ми йдемо здалеку, за ясним сяйвом, до царя світу шлях свій тримаєм.
Ось і прийшли до Вифлеєму поклін віддати царю своєму.
Знайшли ми, друзі, радісну чашу, що вверх
Сповнила надію нашу, що ми так довго її чекали, пройшли півсвіту і відшукали.
Ото це тайна недостижима, що ти кинув трон Херувима, зійшов на землю і воплотився, і нам негідним нині явився.
О Спасе Христе, віримо серцями, що ти один лиш цар над всіми царями, а в доказі віри щирої цієї прийми могутній царю юдеї, ті царські дари, котрі одному належать Господу Богу святому.
Прийми від мене ладан пахучий.
Від мене, Спасе, миро цілюще.
Від мене, Боже, злато блискуче.
Менделе, менделе, хто ще має продавати, хто ще має заміняти? За старі пляшки онучі нам коралики блискучі.
Вечір добрий, вечір файний, торг тут нині незвичайний.
Я тут всякий крам приніс і поставив перед ніс. Є тут блузка, і краватка, і кошуля модна гладка, стрази, чоботи, коралі і так далі, і так далі.
Я за жидом мандрувала, кров жидівську добре ссала, добре пила, добре спала, а у жида вже давно. Не одну я пляшку вкрала і до вас пришкандибала.
Тобі, жиде, треба знати, ми прийшли не торгувати, а Месію прославляти.
Ти.
Не кричи, тобі чого, я не винна вам нічого.
Там, де бійки, шварки, крики, там мої грають музики, а де інші шахраї, там товариші мої, а де інші чарівниці, там мої рідні сестриці. Бо я жвавий і моторний, тільки що я трохи чорний. За те ім'я таке я маю, чортом мене називають.
Розступіться, цар Ірод іде.
Ах, ви тут усі прокляті, заховались у тій хаті. Третій день я вас шукаю, аж тепер в руках вас маю. Відколи я вчув тую новину, що Бог родився, не маю спочину, зглажу із світом того Месію. Він мою владу валить не посміє. Є у мене муж священний, архірей в письмі учений. Хай він скаже враз книжками, де той цар новий між нами.
Я тут, царю, що накажеш?
Мудрість тут свою покажеш, бери книги та читай. Кажуть, звізда об'явилась, і дитина народилась. Принесли царі то вість, книга, що твоя повість.
У Вифлеємі родилось дитя, котре принесло вічне життя, і як та зірка над зорями, так і він цар над царями.
Що ти мелиш, архірею? Цар царів прийшов в Юдею, наді мною буде теж. Воїни, несіть мій меч, і по всьому краю йдіть, і назад мене.
Кожен хлопець до двох літ нехай загине, так скажіть. Бо інакше вам не жити. Хто з вас буде боронити, бо інакше всім вам смерть.
Ми царю воїни, не кати, за що невинних убивати?
Гріхів таких ми не хочемо, що дітей ховати очі.
Ось і я прийшла з косою. Хто питає тут за мною?
Я цар Ірод, смерти мила, ти завжди мені служила, ти косила ворогів всіх, кого я повелів.
А кого тепер скосити?
З них ніхто не має жити, а до того Бога, що скоси малого, що в вертепі народився і на трон мій напосівся.
Ні, не буде цього царю. Я косою їх не вдарю. Те мале дитя в яскині має владу в світі нині. Мушу я йому служити, а тебе прийшла убити.
Слава Богу, слава Богу! Можете йти в дорогу, можете йти свобідно і служити Богу гідно.
Ми на тому, добрі люди, вирушати далі будем. Щастя й долі вам бажаєм, най вас лихо обминає.
Тож живіте у любові, щоб усі були здорові, миру вам, тепла і світла, щоб життя дорога квітла.
Що то за пусті балачки? Не смішіте мою качку. Чи не ліпше в корчму пити, закусить і отпочити, самогоночки хильнути і про клопоти забути?
А за ті бажання, що ми вам складали, просимо сердечно, щоб коляду дали. Буханець хліба, калача смачного, а може, може товару якогось нового, мої сури і крамниця, і порожня є полиця. Все принести їй щось мушу, а то забере в мене душу.
Облиш, жид! Ми нині охоче від серця співаєм, Різдвом Христовим ваш дім звеселяєм. Бажаєм вам всього, чого лиш вам треба, щоб вам Господь Бог дав з високого неба.
Я вінчую вас як жид, хай у вас за гріш держить, хай за кури вам несуть, хай яйце знесе когут, а в купині по дитині, а на п'єца хоч сто штук.
Прощавайте, мир в тій хаті, будьте радісні, багаті, майте волю добру, гожу, тільки вірте в ласку Божу.
На щасливу нам дорогу заспіваєм, слава Богу.
Радість стала, яка не бувала, над вертепом звізда ясна, увесь світ засіяла.
Над вертепом звізда ясна, увесь світ засіяла, де Христос родився, з діви воплотився, як чоловік з пеленами у вогонь повився, як чоловік з пеленами.